Добрий день, мої дорогі друзі! Вітаю вас, хороші дівчата! Сьогодні я хочу вам запропонувати дві дуже ефективні вправи, які е, працюють із нашими інтимними м'язами. Це у дівчат, у кого є проблема із нетриманням мочі і опущенням матки. Для цього ми будемо брати півторалітрову бутилку із водою і будемо е, приводити наші інтимні м'язи в тонус. Ми кладемо цю бутилку між ноги, ноги добре стуляємо, руки в сторону і будемо нахилятися, затримуватися на декілька секунд і підніматися. Цю вправу будемо робити десять разів. Давайте, дорогі дівчата, будемо разом зі мною робити цю вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Хто робив зі мною, великі молодці. Слідуюча вправа. Руки складаємо в замочок і так само будемо нахилятися, затримуватися на декілька секунд і відхилятися в сторону. Починаємо десять разів. Ми робимо ці вправи повільно, так що ви не замучитеся, але вони приводять в тонус наші інтимні м'язи. Три, чотири, п'ять, дев'ять, Хто робив разом зі мною, дорогі дівчата, молодці. Я також мала проблему із цими жіночими проблемами, але в зв'язку, коли я стала робити ці дві вправи, зараз у мене все чудово. Так що, якщо ви будете робити ці вправи хоча б три-п'ять хвилин в день, я думаю, що через один місяць ви вже відчуєте результат. Дорогі дівчата, будьте здорові і красиві! До наступної зустрічі! Пока!